Сьогодні вранці Керченський міст втратив свій один проліт і фактично перестав функціонувати. Так, найулюбленіший інфраструктурний об'єкт Путіна, який є символом сили Путіна в Криму, зазнав не тільки іміджових втрат, але й фізичних. Рух по Керченському мосту зупинений, але головне навіть не це. Головне, що ця подія буде мати наслідки для всіх. Поясню, про що йде мова. По-перше, удар по Керченському мосту – це потужний іміджевий ляпас по самому Путіну, тому що для нього це майже як найулюбленіша іграшка. Кримський міст, він їм пишається, він їм хизується, він його показує, він його демонструє, він намагається, щоб Кримський міст став символом його правління. Щось новітнє, щось нестандартне, що поєднало анексовану територію з материнською територією Росії. Але знову ляпас, вже другий за рік. А окрім цього, треба казати ще й про логістичні втрати Росії. Зараз, після того, як є величезні проблеми з всіми іншими напрямками, логістика для кримчан стає під великим питанням. Також стає великим питанням і логістика для пересування військ, зброї і всього іншого. Для України це дуже добре, особливо напередодні того, що ми готуємось заходити в Крим, якщо ми готуємось заходити вже завтра. Якщо ні, то треба розуміти, що нам знов прийдеться вбити по Кримському мосту, тому що якщо його відремонтують, то логістику відновлять, а цього допускати не можна. Головна проблема в іншому. Головна проблема в тому, в чому, в чому я писав сьогодні зранку. Я написав про те, що поки вся країна радіє влучанню по Кримському мосту, це може стати загрозою для зернової угоди, яку повинні були сьогодні ввечері або завтра а, пролонгувати. Але ми цього вже не побачимо. Ердоган офіційно повідомив, що зернова угода пішла в історію. Путін відмовляється її продовжувати, вона зірвана, і що робити зараз, ніхто не знає. Ердоган сподівається, що під час візиту Путіна до Туреччини він зможе переконати Путіна продовжити цю зернову угоду. Треба розуміти, що для Ердогана це дуже важливо. Особливо з питання того, що він має, не він, ну, Тур, Туреччина, і він теж має відсоток, великий відсоток, майже двадцять п'ять відсотків від того, що заходить в порти Туреччини, від цього зерна, яке йде з України в бік Турції. Окрема історія – це потім перепродажа, а також торгівля з тими країнами, з якими у Туреччини, ну, потужні політичні або торгівельні стосунки. Так от, це важливо. Окрема історія також про те, що Ердоган є великим лобістом глобального півдня. І е, він показує, що він може бути гравцем, потужним гравцем на цьому на цьому фронті, а також він може бути вдалим перемовником з Путіним. Хоча, окрім нього, нікому не вдається з ним про щось домовитися. Це теж потрібно самому Ердогану. Путіну, Путіну дуже цікаво, потрібно не втрачати підтримку глобального півдня. Не втрачати. Але зараз, напередодні, він може сказати, я виконував всі умови. Все. Нанесений удар, я не буду пролонговувати цю, цю угоду. Це проблема. Я не розумію, чому не можна було нанести удар там за два-три тижні після підписання угоди. Це окрема історія. Тому що якщо б він нанес, ми нанесли після удар і зруйнували цей міст, то потім ніхто б не зрозумів Путіна. Почекайте, в угоді ніде не прописано, що якщо нанесений удар по Кримському мосту, то щось не можна робити. Ну, ніхто б не зрозумів. Ні в Африці, ні в Туреччині, ні в Китаї. Але зроблено зараз. Окрема історія. Це проблема. Це дійсна проблема, і треба розуміти, як її вирішувати. Тому що для нас це е, не тільки відвантаження зерна буде проблемою і вивоз його з України, а ще, скоріш за все, будуть наноситись удари по центрам завантаження кораблів, по зерносховищам. Росіяни будуть дуже дрібно і пакосно мститися. І це, це вже зрозуміло. Це, не, це лежить на поверхні, і ми розуміємо, що саме так вони будуть діяти. Окреме питанням стоїть і те, що зараз росіянам, той же самий Аксьонов або інші російські говорячі голови, а це гауляйтер Криму Аксьонов, каже, їжджайте через територію там, де Маріуполь, їжджайте через так звані нові окуповані території. Мені дуже цікаво, хто захоче поїхати через ці території, де, ну, м'яко кажучи, одна з найнебезпечніших для життя, це, це одне з найнебезпечніших для життя місць на землі. Окрема історія банди, які там теж є, ще там постійні обстріли, прильоти, грабують. Ну, я взагалі не впевнений, що хтось захоче їсти ту пахлаву та варену кукурудзу для того, щоб поїхати через ці території. Окрема історія ж іще одна. Бачите, скільки окремих історій? Всі ж пам'ятають, як в минулому році хтось уже поїхав, якось намагався, а потім з'явився десь на Кавказі в рабстві майже рік працював. Викрали через тих, на тих територіях і відправили в Крим. Не в Крим, вибачте, на Кавказ, там бути рабами. Ну, це москвичі якісь, була пара москвичів, якщо пошукаєте в інтернеті, знайдете. Вони збіжали і потім розповідали цю історію. Ну, може, поповнення рабів комусь потрібно, тому пропоную так їхати. Не знаю, не знаю, мене засмучують три моменти. Перше, мене засмучує, що ми втрачаємо можливість звантажувати зерно, і це не може...
Мене це дратує. Відверто, мене це дратує, мене це бентежить, тому що це і відсутність грошей, які будуть повертатися в країну, в країну за продане зерно, це проблема за те, що через те, що валюти не буде, це проблема через те, що де, де зберігати це зерно, і взагалі величезна кількість інших проблем. До речі, росіяни хочуть грати ще в таку гру. Вони хочуть сказати, ну дивіться, от українського зерна немає, беріть наше. І по більш дорожчій ціні. Беріть наше, іншого немає. А українське зерно ми не випустимо. Такий шантаж собі. А це проблему робить ще й до Китаю, який е, має деяку відповідальність до тих територій в Африці, де, м'яко кажучи, його протекторат є, де в нього є васальні якісь там території. І от їх треба годувати. Якщо не годувати, буде бунт. Якщо буде бунт, то зрозуміло, що про ніякі, ну, нормальні стосунки з цими територіями не може бути. Господар повинен піклуватися про своїх, вибачте, але васалів, іншого не скажеш. Так от, дивлячись на все це, можу сказати, а, зрив зернової угоди йде на користь тільки Росії. Росія зараз буде пропонувати всім свою, своє зерно от більш дорожчій ціні і не буде погоджуватись на продовження цієї угоди. А, знаєте, я розумію, що Путін не хотів, щоб ця угода була продовжена. Ердоган якось його там придавив. Ще й Сі придавив. Але зараз він може полювати. Дивіться, я, от, я хотів, але вони напередодні. Це взагалі що? Серед диктаторів іміджеві втрати – це зрозуміла історія. І вони, коли це розуміють один одного, вони можуть, ну, сказати, ну да, що робити? Так сталося, от бачиш, ну, да. Ти маєш право на розірвання цієї угоди. Ми не кажемо не про що інше, що там Путін якийсь правий, не правий. Ні. Але розуміння того, чому це не було зроблено після підписання угоди, а удар по Кримському мосту, в мене немає. Такого розуміння в мене немає. Хоча Ердоган сказав, що він буде намагатися переконати Путіна під час візиту до Туреччини. До речі, Ердоган може в це вірити. Але Кремль і досі не анонсував цей візит. Ердоган розповідає, що візит буде. Пєсков не відповідає, Путін не відповідає. Ніхто не відповідає з Кремля. Навіть прес-алкаше російського ем зе ес Захарова мовчить. Хоча її мовчання може пов'язане бути з тим, що вона трохи того. А от всі інші мовчать саме тому, що нема розуміння, чи буде, чи не буде цей візит. Тому теж велике питання. І все ж таки Ердоган вірить, що до серпня він зможе переконати Путіна. Вірить чи сподівається, нам головне, щоб зернова угода була поновлена. Для нас це дуже важливо. Окрему історію після всього цього є ще одне.
Цей міст є дійсно легітимною ціллю. Ми можемо наносити по ньому удари, але ми повинні робити так, як більш вигідно нам. Якщо влада вважає, що краще, зірвавши угоду, нанести удар, може, вона має рацію. Але я поки не маю розуміння, чому це краще для України. І в мене нема розуміння, чому це не можна було зробити трохи згодом після підписання. Тому що після підписання він би не міг розірвати. Угода є, в неї не прописано ніякі удари по Кримському мосту. Все, вибачте. А зараз, зараз проблема. Він її не пролонгує. Так от, дивлячись на все, що відбувається, можна сказати тільки одне. Це добре, що ми атакуємо російську інфраструктуру. Це погано, що це зашкоджує нам. Треба все ж таки бути більш далекоглядними. І останнє. Ровно рік назад Алкодімон Медведєв погрожував, що якщо буде удар по Кримському місту, то буде відповідь. Армагеддон. Я не знаю, як там Армагеддон, а Алкодімон може зарахувати другий удар по Кримському мосту. І хай бухає далі. Менше пише, менше бухає, але головна проблема в цьому, що росіяни і далі керуються йолопами старими, а алкоголиками не дуже розумними, тиранами ботексними і всіми іншими. І от всі вони, всі вони готові йти на якісь незрозумілі кроки. А нам потрібно, щоб були відслідковані і відстежені саме наші інтереси. Тому їх кроки розірвати зернову угоду, а нам треба її поновити. І зараз треба сподіватися, що як Ердогану, так і Сі вдасться дотиснути, не переконати, дотиснути Путіна, тому що це, скоріш за все, більш за все необхідно самому Ердогану і самому Сі. Їм потрібно залишатися в своїх якихось рамках одного а, поважного перемовника, забезпечувати великого півдня глобального, а іншого як гаранта безпеки і отримання їжі в Африці. Подивимось, подивимось. Ну, живемо ми в веселі часи, в лапках, проблемні часи. І я вважаю все ж таки, що варіант пролонгування цієї угоди є, але невеликий.